Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш нефеки, здавані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення відіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, ні поглянь, не завань, людські пригоди. Що ти дістав? Ти можеш робити той контей в компанії вимірювань. Бути він щось може тобі зробила. Зробила, примала мені цей посох. Ти без посоху так щось можна зробити, так, другий? А, ні. Слабак. Сказала, хто може бути такий слабак, правитель нижчого вимірювання. Ха, він це тут не підходить. Ха, як мені зараз? Зрозуміло. Добре, у мене є план. Який план другий? А, план знову це прилучити до головне вимірювання з тою командою вимірювань. Ха, смішно. Давай роби. Один, два, три. М, Де ми? І куди їх закинув? Тихо. Ми їх закинули на е, людяний острів. Нащо? Потрібно. А, Край, де ми? Е, не по безлюдному острові. Смішно. Е, смішно. А, і хто ти міг зробити? Незер. І що ти хочеш робити? Ти тут залишити, щоб вони помирали з голоду? Ти дурак? Вимірювання не помирають від голоду, а от від одного. А, як ти хочеш їх получити? Дати. Один, два, три. О, Край! А, щит. Е, що це за щит? Він захищає. Я знаю, як це робити, але не переживай, я тебе захищу. Дякую. Головне, вимірювання? Так. Я тебе врятував, але знову. Бісить, бісить, бісить!
Ну все, я да з ним нам вився. Тепер навіть посоху немає. А ти хочеш з ними битися? Тебе скоріше він тебе від поміт. Е... Що? Ти, головне вимірювання. Хм, Незер. Кінець. А, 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 хватить! Папа, я здаюся. Ти нічого з посоху не можеш зробити. Так, я вже ж я здаюся. Телепортую назад. Ха-ха-ха-ха-ха! Слабак! Нічого не можу зробити свою твою посоха. Нижній слабак. Вибилась. Край, тобою все добре. А, земля. Е, Так. е,